Я вже в передчутті приготування страви із нашим сьогоднішнім гостем і точно впевнений, що ми вас здивуємо. Що ми разом накуховаримо, побачите у цьому випуску.
Доброго дня.
Ірино, привіт! Я радий тебе вітати у нас в гіпермаркеті «Там Там».
Доброго дня.
У нас сьогодні в гостях справді неординарна і надзвичайно цікава гостя. У нас дворазова учасниця Олімпійських ігор, неодноразова переможниця міжнародних турнірів, учасниця просто всього, що тільки може бути, красуня, неймовірна успішна спортсменка, Волинська валькірія, як її звикли називати усі мережі і видання, ну а в народі і серед друзів просто Іра, Ірина Климець.
Доброго дня.
І сьогодні вона буде приймати участь у нашій кулінарній передачі, відкриє трішки таємниць про спортивне харчування, про своє життя, ну і таємниці приготування чудових страв із гіпермаркету «Там Там» теж спробуємо розкрити.
Так.
Мерщій за продуктами.
Давайте.
Говоримо ми сьогодні про легкоатлетичну дисципліну метання молота. Хоча зовсім нелегка це справа, але Ірина повністю ламає стереотипи, тому що надзвичайно тендітна, але менше з тим надзвичайно успішна метальниця молота. Запам'ятайте це обличчя і обов'язково вітайте і дякуйте за те, що ця прекрасна леді представляє Україну, представляє, зокрема, місто Луцьк, нашу громаду на змаганнях такого високого рівня. Іра, у нас сьогодні кулінарна програма. Я тобі е, забув розказати одразу, що ми готуємо. Готуємо ми сьогодні ексклюзивну страву, яку е, запропонував нам наш Денис, шеф-кухар нашого гіпермаркету.
Угу.
Будемо фарширувати кабачки. Я думаю, що зараз саме сезон уже такого чогось смачненького весняного, свіжого, так.
Свіжого, так.
І попросив нас придбати кілька інгредієнтів. Е, зокрема, це е, буде філе індиче, тому що знаємо, що ти підтримуєш форму, е, рахуєш усі калорії, усе, що необхідно для твого функціонування як спортсмена, і безпосередньо самі кабачки. Тому пропоную зараз і придбати.
Так. Давайте тоді.
Дякую. Пропоную взяти нам якраз кабачки, сезон кабачків саме у розпалі, але, на жаль, поки що не в Україні. Або вже, можливо, Закарпаття, ну, пахнуть е, уже справжнім, справжньою весною.
Угу.
Зараз ми в Дениса поцікавимось про їхнє походження.
Звідки, да?
Ну і пропоную зараз нам уже перейти до приготування страви.
Так.
Я думаю, що ти щось цікаве почерпнеш, а Денис нам розкаже секрети кулінарії. Мерщій готувати.
Ну що ж, друзі, перебралися ми у нашу студію, прямо в серці гіпермаркету «Там Там», у Кофі-Плейсі. Ми зараз знаходимось, поруч із нами люди, які знову ж таки спостерігають із цікавістю за тим, що відбувається. У нас сьогодні просто неймовірна гостя для тих, хто тільки приєднався або ж тільки включився у нашу передачу. Знайомлю вас із чарівною леді, яка до нас завітала, Ірина Климець. Це дворазова учасниця Олімпійських ігор. Просто неймовірна людина. Я думаю, що для мене особисто, для Дениса, для гіпермаркету це історична подія, тому що таких людей, таких гостей у нас іще не було. Іра, поділись таємницями, ти була вже на кулінарних шоу?
Ні, це перший мій такий е, раз, перший мій буде досвід такий.
Ну, але готувати ти любиш, ти вмієш.
Так, звичайно. Я живу одна, я люблю готувати, я люблю готувати е, здорову їжу, корисну, смачну і красиву.
А що готуєш ти вдома найчастіше? Що тобі смакує е, саме краще?
Е, найчастіше я готую, звичайно, це сніданок, сирники або млинці. Це е, мій такий о, топ цих. А на обід, звичайно, це буває курятина е, або телятина молода, е, салат і дуже прості різні каші. Я стараюся правильно харчуватись, да, правильно харчу, да, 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 для того, щоб хватало сил на перше, на друге тренування.
Збалансовано, правильно і здорово. А що ми готуємо? Кабачок ми для тебе купили і купили для тебе е, індичу грудинку.
Філе індички, так.
Так, філе, філе індички.
Філе індички.
Як ми це маємо поєднати і що в нас має вийти в кінці?
Ем, ми готуємо фаршировані кабачки з сиром. Це буде в нас моцарела, тверда моцарела і кисломолочний сир з зеленню, з чесником, спеціями. І буде в нас медальйони з індички з сирним соусом на основі е, ну, от такого сиру у нас цікавого.
Професійні, професійні спортсмени їдять таку їжу?
Так.
Так.
Звичайно, сир – це багатий кальцієм і білком продукт, а овочі – це е, клітковина, невід'ємна частина і зелень, а м'ясо, звичайно, це білок.
Клас.
А індича – це дуже е, таке низькокалорійне і високобілкове м'ясо.
Дивись, все знає.
Ми вгадали.
Да, да.
Я, <laughs> ми вгадали, я просто в шоці. Давайте розпочинаємо. Денис, роздавай завдання і мерщій готувати.
Так, е, ну що, напевно, ви будете готова підготовити кабачки.
Давайте. Угу, давайте ви будете чистити,
Я буду підготовувати.
Так.
чистити, а я буду вичищати їх.
Да. Так. Я наріжу в цей час зелень і з- підготую фарш.
Ми гарно справляємось. Ну, спорт – це теж командна робота, тому що одночасно працює і тренер, і безпосередньо спортсмен.
Так. Так.
Завжди всі кажуть, що лег, ну, легка атлетика – це індивідуальний вид спорту, але ні. Е, від результату залежить і працює над результатом вся команда. Це і масажист, реабілітолог, і, звичайно, це тренер, спортсмен, і потрібно інколи і психолога підключати, і дієтолога.
Скажи, будь ласка, ти коли приїжджаєш е, до себе на історичну батьківщину, до себе додому, як тебе зустрічають твої друзі, сусіди, однокласники?
Угу.
Тішаться твоїм здобутком?
Звичайно, тішаться, звичайно, підтримують. Е, е, я навіть більше скажу, коли там якісь такі офіційні міжнародні змагання, є трансляція, то вони е, в батьківському, в батьківському домі з батьками збираються, дивляться трансляцію, святкують, підтримують, потім дзвонять після змагань до мене, вітають.
Клас.
Так що дуже сильна підтримка, я дуже дякую їм за те, що вони в мене є.
Друзі, ви запитуєте в коментарях, куди діваються ті необ'ємні порції. Ну, насправді не такі, то вже вони і необ'ємні, тому що у нас дуже велика команда людей, які працюють над передачею. І так ми це все потім дегустуємо, і нічого не залишається, окрім тарілок. Так. Денис, відкривай нам якісь таємниці. Потрібно присолювати.
Легенько присолити.
А для чого це робиться?
Тільки присолити. А пустить сік і швидше буде запікатися.
І не буде, напевно, гірчити. Чи він не гірчить?
Він не гірчить, але просто він пустить сік і буде більш ніжний.
Ну, ми з Іриною, до, до речі, проводили експертизу. Він пахне весною, кабачок. Кабачок звідки? Це вже український чи ще з-за кордону нам його
Я...
Чи
Це закарпатський кабачок.
привозять?
це закарпатський, це наш український, да.
Клас. Це вже наші українські кабачки. Тому, друзі, вже можете йти, купувати і готувати подібний рецепт. Я думаю, що із кабачком зараз пов'язано абсолютно все. Його, його можна і смажити, і запікати, і грилювати.
Так, я підготував фарш, наш начиночку для цих прекрасного блюда. Тому зараз присолюємо, перекладаємо це все в деко і начиняємо. І запікаємо.
Іра, а розкажи, будь ласка, ти досить часто мандруєш різними країнами світу. Де ти була останнім часом?
Ну, одна з таких незвичайних країн – це була Австралія. Е, да, досить цікаво, досить дуже далеко була подорож.
Досить цікаво.
Е, було до, досить цікаво через те, що е, в перший раз я попробувала там е, кенгу, кенгуру, м'ясо кенгуру. Воно дуже солодке, чимось подібне, е, не знаю, на говядину, але набагато солодше. Дуже смачне, дуже високобілкове, як я кажу. І це було зимою, а там було літо. Ми будемо...
Підсолюємо легенько.
Ага.
Давай, Іра, підсолюй.
Легенько, трішки там буквально так для...
Почнемо. Може хтось?
Я допоможу.
Да, да, щоб швидше було.
Поки у нас начиняються а, наші кабачки, Денис, розкажи, що ми будемо робити із філе індички.
Це будуть у нас медальйони з індички з сирним соусом. На основі вершків і оцього прекрасного сиру.
О, клас! Я вже теж бачу сир із пліснявою. Ти, напевно, піддивився трішки італійської чи французької кухні.
Навіть не скажу тобі, от все це було придумано буквально на ходу, тому будемо пробувати, куштувати. До індички зазвичай роблять якісь соуси з малини, журавлини. Ну, захотілося просто сирного соусу.
Солодкі ягідні, так?
Так, які наші подальші дії? Ми ніякого соусу сюди не додаємо, відправляємо запікатись.
Нічого ми не даємо, ми відправляємо в духовочку.
Угу.
Так. А далі приступаємо готувати нашу індичку.
Яка температура, скільки часу нам
Добре.
сто вісімдесят півгодини.
знадобиться?
Я думаю, цього буде досить. А в процесі будемо наблюдати.
Угу.
Окей.
Відправляємо.
Так.
Відправляємо. І переходимо зараз до приготування, я так розумію, основної страви, тому що це м'ясо. Його всім хочеться, його всі чекають. І зараз будемо готувати ці чудові медальйончики.
Е, з вашого, я буду нарізати, а ви вже знаєте, да?
Так.
Ми там тренувалися.
Да, да, да. Давайте ми зробимо.
Зробимо так, да. Ви поки заготовочку для цього зробіть.
Да.
Так, давайте ви мені е- на листочки такі, а я буду загортати.
Насправді, насправді ми за кадром справді тренувалися, тому що це дуже такий цікавий процес.
Орієнтовна товщина. Олександр, от орієнтовна товщина.
Мабуть, ш- ширше, да.
Да, і він може бути тонший.
Можна трошки не більше нарізати, щоб, щоб
Так як ми будемо з двох сторін його. Я надіюсь, у нас вийде.
Не дуже вдалося. Не дуже вдається, що тренували, що не тренували, все одно доводиться.
трохи більше листочки, щоб ми більше. О.
Давайте спробуємо.
Давай, показуй, що робити.
Так.
Беремо і обгортаємо наш медальйон за допомогою оцих стрічок, що ви зробили.
Дякую.
Максимально плотно. Олександр, добавляй олійку в сковорідку.
Зараз буде якраз той момент, коли ми всі відчуємо магію приготування.
Якісь, да, якісь.
Всі, всі полюбляють так спецефекти, і зараз ці спецефекти будуть у нас тут на кухні.
Запах.
Ну, пробуємо. Викладаємо.
Викладаємо, так.
Так, викладаємо. О, чудово.
Так, я пропоную всім запам'ятати свої шматочки і скуштувати саме той шматочок, який ти готував.
Ага.
Друзі, наші медальйони із філе індичого вже дійшли практично до готовності на сковорідці, але ми їх доводимо до півготовності, тому що вони разом із соусом повинні доготуватися у духовій шафі. Я думаю, що це буде разом із нашими кабачками.
Без соусу. Соус ми будемо окремо готувати.
А, соус окремо.
Соус окремо. Це готується без соусу. Соус окремо і при подачі безпосередньо ми його будемо подавати.
Я зрозумів. Ну тоді мерщій, переносимо їх вже в окрему ємність, відведемо, познайомимо їх із кабачками, а тим часом самі займемось приготуванням соусу.
Добре.
До речі, друзі, дуже швидкий рецепт. Я думаю, що навіть без магії монтажу зрозуміло, що приготування займає не дуже багато часу, тому запасайтеся рецептом, запасайтеся інгредієнтами досить простими. І мерщій готувати вдома. І напишіть нам обов'язково, чи вам сподобалось е, це приготування у вас вдома. Або ж, можливо, є якісь е, зауваження.
Ну, все несу.
Все, до духовки.
До духовки.
Так, і зараз саме час нам із вами приготувати е, цей надзвичайно ароматний соус, тому що, судячи з інгредієнтів, це щось таке незвичайне. Давай, роздавай завдання, і ми готові щось робити.
Ну, пані Ірина виливає вершки. Ти нарізаєш.
Всі виливати.
Я думаю, да, всі виливаємо. Олександр, ну, так, половину. Давай з половини почнемо. Цього всього великого куска.
Сиру потрішки, да, будемо додавати, щоб...
Так, да, да, будемо додавати е, орієнтовно на двісті грам, там грам сто п'ятдесят сиру, тут десь двісті п'ятдесят, тому від цього відштовхуємося.
Іра, знаєш, в чому перевага взагалі приготування із нами в Там Тамі?
Чому?
Можна скуштувати.
А, ой, дякую. <laughs>
Дякую.
М.
М.
Нехай там е, закипає.
Добрий сир.
Я хотіла сказати, що дуже смачний.
Ні-ні, вже кидаємо, Олександр. Кидаємо кусочки. Ми це все, воно має не закипіть нам. Воно все там.
У нас мало вершків.
Вершки в нас ще є, якщо нам треба буде, ми додамо. Може, зразу і додамо.
Забирай.
Добавимо.
Я вам скажу, друзі, що ми точно не промахнулися з тим, що запросили Ірину до нас на зйомки, тому що в моменти, коли нам потрібно щось е, замінити, щось додати, вона прибирає у нас на кухні. Витирає все начисто, каже, в кадрі повинно бути красиво.
Як вдома. Мене мама завжди привчила до чистоти. Я не можу вдома. Я коли готую, мене о, тут готується, тут посуда миється, тарілка миється, там кладеться все на місце, щоб не було mm. такого бардаку, як я кажу.
Тому, друзі, знайте, що спонсором нашої чистоти сьогодні на нашій студії є Ірина Климець, за що ми їй дуже і дуже дякуємо.
Ну, соус просто неймовірний і навіть по аромату відчувається, що він не потребує додаткових спецій, тому що е, сам по собі, правда, сир дуже,
Дуже смачний, насичений смаком.
дуже чітко смакує, і я вже відчуваю, який він буде на смак. Ну що ж, друзі, нарешті на столі усі інгредієнти нашої страви. Е, прекрасно запечене філе, прекрасно запечені кабачки із сиром і нарешті готовий наш густий соус. Пропоную зараз це все з'єднати, презентувати і перейти вже до самого цікавого, до дегустації.
Давайте. Так. <laughs> Олександр.
Так, знім.
Давайте, що ми перше будемо викладати?
Та можна і все викладати. Поки Олександр зніме фольгу, пані Ірина викладе.
Давайте виберемо найкрасивішого нашого кабачка. Так.
Вибирай тепер найкрасивіше філе.
Ну, можна навіть не одне.
Не одне, можна вибрати три штучки чи дві. Я думаю, так?
Так.
Ми їх покладемо гарненько.
Ой, з сердечком дивись навіть.
Да. То значить, сердечко ми його зробимо отак. Я думаю. І що? І з соусом, так?
Так.
Соус ми додаємо на м'ясо чи поруч.
Ну, а тут тепер можна включити фантазію і уявити себе шефом якогось хорошого італійського ресторану. О, дивись як.
Я думаю, що у нас смачний соус, і його треба чим побільше.
Так, так.
М'ясо ми положили досить багато.
Ну, виглядає і смакує. Покажи, будь ласка, у камеру всім. А ми зробимо таку річ, яку робимо традиційно. Готуємо з Там Там із відомими волинянами.
Волинянами.
Ірина Климець, Денис Богачук, Олександр Львовський.
Олександр Львовський.
<laughs> Традиційно готуємо для вас